У відділенні Укрпошти в Тернополі гасять нову марку та конверт, присвячені Маріуполю. 16 березня 2022 року росіяни скинули авіабомбу на будівлю Маріупольського драмтеатру. Тоді, за даними Донецької обласної прокуратури, там перебували більше тисячі людей. 600 загинули, 400 були поранені. Марки вкриті частинками металу, виготовленого на металургійному комбінаті «Азовсталь», каже представниця Укрпошти Тамара Оксюта.
Марку, де вперше було застосовано таку технологію, як термотиснення, і вперше Укрпошта разом з відомою французькою поліграфічною компанією марки вкрила кусочками сталі. Поштовий випуск «Місто Герой Маріуполь» Укрпошта випустила для того, щоб підгадати всьому світу, які злочини творить Росія. Ми всі прекрасно знаємо і пам'ятаємо, що на площі великими літерами було написано слово «діти». Проте загарбників це не спинило.
За словами Тамари Оксюти, художник марки та блока Олег Шупляк, художниця конверта першого дня та листівки Вікторія Анікієнко, а світлина на конверті Євгена Сосновського.
Тираж марки 400 тисяч примірників, тираж конверта першого дня 25 тисяч примірників. У нас до марки йде цілий комплект. Йдуть ще папки 7 тисяч примірників і йдуть ще такі відкритки, також 25 тисяч примірників. Ми бачимо на марці дзеркальне відображення драмтеатру і хочемо підгадати, який драмтеатр був до війни, і хочемо сказати, що Маріуполь – це Україна, і ми відбудуємо драмтеатр і відбудуємо місто Маріуполь.
Марку та конверт купила переселенка з Маріуполя Світлана Дементенко.
Це пам'ять про чудове прекрасне місто, в якому я жила до 24 лютого 2022 року. Це пам'ять про ті хороші часи з людьми, які, на жаль, загинули. Це пам'ять про те, що ніщо не має бути забутим, і ті люди, які там загинули, не мають бути забуті. В театрі ховалися від війни багато людей, і їх вбили ті люди, які вважають, що вони їх звільняли. Звільнили від життя, звільнили від усього, що могло бути в майбутньому в цих людей.
Щоб придбати марку та конверт, із Ланівців приїхав філателіст Олег Черній. Каже, марки колекціонує з 2018 року.
Приїхав спеціально для цього спецпогашення, бо тільки в Тернополі воно можна зробити відправлення і погасити марки, конверти. Я слідкую за філателією України. Я такий добрий філателіст. <laughs> Принаймні стараюсь бути ним.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.